Прибирання території.
Що? Скрізь є.
Запускаємо новий флешмоб. Зроби Україну чистою.
І наше місце теж.
Зі сміттям Європа нас не жде.
Ну да. Так, ось у нас є.
Лівий берег річки Лохвиці. Багато тут відпочиваючих, які залишають після себе багато сміття. І миючі засоби тут залишають, і тарілочки. Ну, в общем, далеко-далеко це не Європа. Та тут на, на одному місці можна з того повороту і насобирав два мішки. По весні. Так, Василь, ти собі територію знайшов. Ну, тут чистенько, я пішов далі.
Пляшки. О, все рівно. Не дуже. Але. Ось. Е, а скляночка двісті-триста років. Може більше.
Як в минулому році тут заливало, так сантиметрів на вісімдесят більше води було. Могло б все попливти далі. Так, ну все одно я хочу вам сказати, що в цьому році більше тут спалюють, підбирають після себе. Тобто вже як певний прогрес є в екологічному, в екологічній справі.
Це стаканчик. Два стаканчик.
Грибне місце.
Пивне.
Грибне пивне місце. Це вже занадто. А які чудові, які чудові місця. Відпочивай, плавай собі. Он собі он.
Да, і вони будуть чудовими після того, як ми тут зараз трошки.
О, тут мого пакета не вистачить.
Там уже, то, мабуть, уже хтось цілий мішок сам висипав, да? Це вже перетворили звалище прямо.
Там вистачає. Будемо продовжувати.
Так.
Ні. Тепер ми передамо ініціативу
Учням гімназії.
учням гімназії
І хай підтримують, да.
Добре.
Якщо не хочуть підтримувати, хай роблять внесок у вигляді грошової компенсації. От, і куди? На то?
НАТО.
Ну, а то, да.
Так.
Хто не хоче робити наше місто чисте, хай допомагає нашій українській армії. Так, ну, а може, конкретно класом. десятий я, одинадцятий я.
Так. А тепер плавання. Добре.